Закони Менделя. Сучасна генетика була започаткована за допомогою дослідження якісних ознак. Це такі ознаки, які не можна виміряти, наприклад, забарвлення квіток, насінин, хутра, групи крові людини тощо. Кількісні ознаки можна виміряти, вони характеризуються неперервністю. Це, наприклад, довжина тіла, маса тіла, кількість насінин у плоді. До середини XIX століття вважали, що спадкова речовина батьків змішується у дитини подібно двом взаєморозчинним рідинам. Відповідно, діти в результаті з'єднання спадкового матеріалу повинні були мати проміжні ознаки батьків. Вперше довів, що спадкові чинники не змішуються, а передаються від покоління до покоління у вигляді незмінних окремих одиниць, Грегор Мендель. У 1865 році була опублікована його стаття, в якій він зауважив, що спадкові одиниці передаються через статеві клітини – гамети. Кожна особина має спадкові одиниці у вигляді пари, а статева клітина має лише одну одиницю спадковості із пари. Одиниці спадковості Мендель назвав елементами. Мендель багато досліджував рослини. Він вирощував ананаси, щеплював яблуні, груші, вирощував квіти. Горох він вперше посіяв у 1854 році. На той момент вважали, що якщо створити певні умови для рослини, то з'являться нові ознаки, що передадуться нащадкам. Мендель зацікавився цією думкою. Він вивчив вчення Дарвіна походження видів, в якому говорилось, що вид може змінюватися лише тоді, коли накопичується багато дрібних змін. У той час багато ботаніків робили схрещування квітів та динь. Мендель зупинився на горошку через легкість вирощування та отримання гібридів. Він відібрав різні сорти гороху Pisum sativum, що мали стійкі ознаки зрілих та незрілих зерен, форми горошин, довжина вісі стебла, розташування та забарвлення бутонів. Таких сортів було відібрано приблизно 30. Далі Мендель близько 2 років перевіряв ці сорти на чистоту. Сам експеримент тривав ще 8 років, під час яких було проведено сотні запилень, схрещувань, отримання 100 тисяч гібридів. На кожний гібрид Мендель заводив паспорт, в якому вказував, які були горошини, які були батьківські рослини і так далі. Дослідження Менделю дозволили йому сформувати закони спадковості, ми їх називаємо закони Менделя, створити наукові принципи опису та дослідження гібридів, розробив та застосував алгебраїчну систему символів та позначень в генетиці.
Проте за життя Менделя його праці визнані не були. Науковий прогрес дозволив оцінити його дослідження лише на початку ХХ століття. У 1900 році закони Менделя були відкриті вдруге, одержали визнання, одиниці спадковості назвали факторами. Датський біолог Йогансен дав їм назву гени, а в 1912 році Томас Морган показав, що гени розташовані в хромосомах. Зараз ми знайомі з працями Менделя у вигляді законів Менделя. Але перед тим, як перейти до розгляду законів Менделя, треба визначитися із термінами. Генотип – це сукупність усіх спадкових ознак, тобто генів, організму, отриманих від батьків. Фенотип – це сукупність внутрішніх і зовнішніх ознак, що реалізуються в організмі при взаємодії генотипу із середовищем. Гомозигота – це організм, що має однакові алелі одного гену в гомологічних хромосомах. Гетерозигота – це організм, що має різні алелі одного гену в гомологічних хромосомах, тобто має альтернативні ознаки. Домінантна ознака або ген – це переважаюча ознака, та, що пригнічує і виявляється завжди як у гомозиготних організмів, так і гетерозиготних. Позначається великою літерою. Рецесивна ознака або ген – це та ознака, що пригнічується, виявляється тільки у гомозиготному стані. В гетерозиготному рецесивна ознака пригнічується домінантною. Позначається маленькою літерою. Генетичні символи. П – це від слова parent – батьківські організми. Таким значком позначається жіноча стать – це дзеркало Венери. А таким значком позначається чоловіча стать – це спис Марса. Значком множення позначається процес схрещування. Літерою G позначаються гамети батьківських організмів. Літерою F позначаються гібридні нащадки. Індекс відповідає порядковому номеру покоління. У даному випадку F1, тобто це перше покоління, гібриди першого покоління. Решітка Пенета – це двовимірна таблиця, що використовується для передбачення результатів певного схрещування. По горизонталі у решітці Пенета відкладаються усі можливі гамети одного із батьківських організмів. По вертикалі – другого батьківського організму. На перетині стовпця та строчки записується комбінація цих гамет, яка відображує потенційні типи зигот, що можуть виникнути з однаковою імовірністю.
Моногібридне схрещування – це схрещування, в якому проводиться аналіз однієї пари альтернативних ознак. Дигібридне схрещування – це схрещування, в якому проводиться аналіз двох незалежних пар альтернативних ознак. Чисті лінії – це групи особин, які стабільно відтворюють у низці поколінь одні й ті самі спадково константні ознаки. Чисті лінії завжди є гомозиготними. Перший закон Менделя. Мендель вивчав розподіл ознак нащадків рослин гороху. Він виявив, що перше покоління гібридів F1 не є носієм проміжних ознак між двома батьківськими формами, а мають ознаку, схожу з одним із батьків. Наприклад, при схрещуванні рослин із жовтим та зеленим горошком все потомство першого покоління мало забарвлення насінин жовте. Таку ознаку, яка завжди виявляється в гібридах першого покоління, Мендель назвав домінантною. Для свого дослідження Мендель взяв батьківські форми горошку, які були гомозиготами з альтернативними ознаками. Домінантною ознакою був жовтий колір горошка, а рецесивною – зелений колір горошка. Оскільки батьківські організми були гомозиготами, то вони могли продукувати лише один тип гамет. Рослини, які мали жовте забарвлення горошку, продукували гамети, що несли домінантну ознаку, а ті, які мали зелений колір горошка, продукували гамети, які несли рецесивну ознаку. Після запилення між особинами чистих ліній із зеленим та жовтим горошком усі особини гібридів першого покоління були гетерозиготами та фенотипово виявляли лише одну домінантну ознаку – жовте забарвлення горошка, а рецесивне зелене забарвлення горошка не виявлялося у гібридів першого покоління. Тому перший закон Менделя називається ще закон одноманітності. При схрещуванні особин із альтернативними ознаками у гібридів першого покоління F1 проявляється тільки домінантна ознака. Другий закон Менделя. Мендель продовжив свої дослідження далі і провів самозапилення гібридів першого покоління та отримав гібриди другого покоління F2. Гібриди другого покоління виявилися неодноманітними, а відбулося розщеплення ознак. Частина з них мали ознаку F1, а інша мали таку ознаку, яка не виявилася у першому поколінні гібридів, а була одного із батьків. Таку ознаку Мендель назвав рецесивною. На відміну від батьків, які були гомозиготами та продукували лише один тип гамет, гібриди першого покоління, внаслідок того, що вони є гетерозиготами, вони продукують два типи гамет. Перший тип гамет несе домінантну ознаку, у нашому випадку це жовте забарвлення горошка, а другий тип гамет несе рецесивну ознаку, у нашому випадку це зелене забарвлення горошку.
При схрещуванні між собою гібридів першого покоління утворюються гібриди другого покоління, яке вже мають три варіанти комбінацій алелів домінантних та рецесивних. Один випадок – два домінантних алелі, два випадки домінантний та рецесивний алелі і один випадок повністю рецесивні алелі. Фенотипово буде розщеплення на особин, що мають жовте забарвлення горошку та зелене забарвлення горошку. Причому співвідношення між особинами, що мають жовте та зелене забарвлення горошка, буде постійним і складатиме 3 до 1. Тобто три частини від загальної сукупності рослин будуть особинами із жовтим горошком, а одна частина із зеленим. Тому другий закон Менделя називається закон розщеплення. При самозапиленні гібридів першого покоління відбувається розщеплення ознак серед гібридів другого покоління у співвідношенні 3 до 1, тобто утворюються три частини рослин з домінантною ознакою та одна частина із рецесивною. Третій закон Менделя. Мендель досліджував не тільки успадкування однієї пари ознак, а й двох незалежних. Він брав батьківські рослини, які несли по дві альтернативних ознаки. Одна рослина несла домінантні ознаки – це гладке і жовте насіння, а друга рослина – рецесивні – це зморшкувате та зелене насіння. Як Мендель і очікував, у гібридів першого покоління виявилася тільки домінантна ознака, тобто всі рослини мали гладке жовте насіння. Генотипово вони всі були гетерозиготами. При самозапиленні гібридів першого покоління гібриди другого покоління мали різне поєднання ознак із таким співвідношенням. 9 частин від усіх рослин мали жовте та гладеньке насіння, три частини мали зморшкувате жовте насіння, ще три частини мали гладкі зелені насінини та одна частина мала зморшкувате зелене насіння. Тобто у гібридів другого покоління виявлялися комбінації ознак, що були притаманні батькам, але й з'явилися дві нових комбінації ознак, яких не було у батьків – це зморшкувате жовте насіння та гладеньке зелене. Такий результат дозволив Менделю зробити висновок: кожна ознака успадковується незалежно і може поєднуватися у будь-якій комбінації із ознаками із інших алельних пар. Третій закон Менделя і отримав назву закон незалежного успадкування та комбінування ознак. При утворенні гібридів спадкові фактори гени не змішуються, а зберігаються у чистому вигляді. Алельні ознаки спадкуються незалежно від інших алельних ознаків та вільно комбінуються із ознаками з інших алельних пар.